За вами пильнують через соцмережі. З 1 серпня в Росії набирає чинності новий антитерористичний закон. Під прицілом користувачі інтернет-ресурсів. Тамтешня служба безпеки матиме повне право на отримання всіх особистих даних користувачів, зареєстрованих у соцмережах Російської Федерації. Контролюватимуть вони життя не лише власних громадян, а й іноземців. Чим загрожує це сумчанам, знає Дар'я Марченко.
Одна секунда, і ти вже онлайн. Всесвітня павутина заполонила серця сучасників. Тепер же мережа під контролем. Скоро улюблені сайти, до речі, їх 39, на яких сумчани проводять вільний час, опиняться під пильним оком сусідів. Наші не бояться.
Та, в общем, там нічого такого немає. Я стараюсь не вносити таке сильно конфіденціальне.
В социальных сетях люди разговаривают на темы, которые им интересны. Они разговаривают на темы национальной безопасности. Им это просто неинтересно.
Як правило, в соціальних мережах розміщують зовсім невинну інформацію – вік, захоплення, дата народження. Проте нові повноваження росіян дозволяють їм отримати більш глобальні дані, використавши які можна нашкодити інтересам національної безпеки. Інформація про перебіг подій на Сході як на долоні, де знаходяться наші військові, що їдять та чим обороняються. Дізнатися можна про будь-що. Вихід із ситуації, який пропонують правоохоронці – замінити російські сайти на вітчизняні, тобто масово відхреститися від уже звичних соціальних мереж. Та, звісно, примусово відбирати акаунти ніхто не буде, і подальший перебіг подій залежить уже від готовності українців до таких змін.
Если такое будет, то я оттуда удалюсь, я там не буду участвовать.
А якщо якийсь, може, аналог пошукати український?
Ні, ВКонтакт.
У нас довольно-таки тоже развитая страна, можем обойтись и без их сетей.
Хто ж все-таки наважиться розпрощатися з минулим, знайти вітчизняні аналоги і дійсно нескладно. Декілька хвилин і новий український акаунт готовий. Дар'я Марченко, Олександр Олексієнко. На часі новини.